Здавалося б, що таке буровий верстат? Велика штука, яка робить дірки в землі. Але насправді під капотом у цих гігантів ховаються електричні системи, які можуть відрізнятися, ну, як, як звичайний молоток від високоточного лазера. І вся ця різниця зводиться до одного простого питання – що саме ця машина збирається гризти? Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Швиденько пробіжимось по тому, як порода диктує складність верстата. Подивимось на прості шнекові верстати, а потім на їхніх набагато складніших родичів – шарошечні. Зазирнемо в саме серце їхніх приводів і розберемося, що це за звірі такі – Г Д та Р Т П Д. Ну і наостанок поглянемо на еволюцію всього цього залізяччя. І от, власне, головне питання – чому одні верстати електрично прості, як двері, а інші складні, як космічний корабель? А відповідь, як не дивно, лежить просто під ногами, в буквальному сенсі. Бо одне діло бурити вугілля чи м'який ґрунт – це, знаєте, як різати ножем тепле масло. А зовсім інша історія – вгризатися в граніт або залізорудний кварцит – це вже як намагатися розпиляти сталеву рейку. І інструмент, тобто електричний привід, тут потрібен кардинально інший. Ну що ж, давайте почнемо з найпростішого випадку. Шнекові верстати – це якраз ті роботяги, що призначені для легких завдань. Уявіть собі, вся електрика тут – це, по суті, всього-навсього два асинхронні двигуни. Один крутить бур, інший рухає саму установку – все, ніяких надмірностей, чиста функціональність. І ось погляньте на їхню електричну схему. Це ж, ну просто класика жанру. Такі, знаєте, масивні контактори, реле, великі кнопки пуск-стоп, ніяких мікросхем, ніякої складної електроніки. Натиснув кнопку – закрутилося, натиснув іншу – закрутилося в інший бік. Просто і надійно. Тобто, що ми маємо в сухому залишку? Звичайний асинхронний двигун, керування типу вімкнув-вимкнув, ніякого плавного регулювання швидкості і базовий захист від перевантаження. Просто, надійно, як кажуть, дубово. Для м'яких порід кращого й не треба. Але все це добре, поки ми маємо справу з чимось м'яким. А що, коли перед нами граніт? От тут вже на сцену виходять справжні важкоатлети, шарошечні верстати. І тут правила гри зовсім інші. І перше, що просто кидається в очі, це кількість двигунів. Це не два, це десять або навіть дванадцять. Це ж цілий механічний оркестр, де кожен мотор грає свою партію. Обертання, подача, компресори, справжній завод на гусеницях. І, звичайно ж, потужність тут, ну, зовсім іншого порядку. До півмегавата. Щоб було зрозуміліше, такою потужністю можна живити електрикою невеликий житловий квартал. Уявляєте масштаби?
І отут виникає проблема. Як такою махиною керувати? Звичайний двигун змінного струму, який просто вмикається і вимикається, тут безсилий. Потрібен повний, тотальний контроль над швидкістю і моментом. І це може дати тільки привод постійного струму. Добре, давайте розбиратися, як це серце влаштоване. Історично інженери придумали два основних способи, як приборкати цю неймовірну потужність. Перший спосіб, такий, знаєте, олдскульний, це система генератор-двигун. Уявіть, що у головного бурового двигуна є свій особистий персональний генератор. І ми керуємо не самим двигуном, а цим генератором. Треба швидше – генератор дає більше струму, треба повільніше – менше. Елегантно, хоч і громістко. Так, схема виглядає трохи лячно, правда? Але ключовий елемент тут, окрім самої пари генератор-двигун, це ось ця штука – ЕМУ, електромашинний підсилювач. Це, по суті, такий собі електромеханічний мозок всієї системи, який і роздає команди. І як цей мозок працює, дуже хитро. От дивіться. Одна його обмотка каже системі «швидше ось цього значення – ні-ні». Іншою обмоткою оператор плавно задає потрібну швидкість. А ще дві, вони як шпигуни постійно слухають двигун і миттєво коригують його роботу, якщо бур, наприклад, наткнувся на щось твердіше. Тобто, підсумуємо, система Ж Д – це крута надійна електромеханіка, але важка, громістка з купою деталей, що обертаються. І от на зміну їй прийшла електроніка, система Ер Те Пе Де. Ідея та сама – керувати двигуном постійного струму, але замість величезного генератора і підсилювача – компактні і надзвичайно швидкі тиристори. І тут виникає логічне питання. А що, власне, так кардинально змінилося з появою цих тиристорів? Чому це стало справжньою революцією? О, тут переваг цілий вагон. По-перше, ідеально плавне, безступінчасте регулювання швидкості. По-друге, система сама відчуває породу і підлаштовується під неї. А це, в свою чергу, означає менше вібрації, менше зносу, довше життя для всього дорогого обладнання. Ну і, звісно, набагато вища продуктивність. І ось, якщо подивитись на цю таблицю, все стає абсолютно зрозуміло. Різниця просто колосальна. Від кількості двигунів до самого принципу керування. Це дійсно два абсолютно різні технологічні всесвіти, створені для абсолютно різних завдань. І ось ця цитата, на мою думку, найкраще підсумовує всю суть. Головне – це можливість домовитися з породою. Не просто ламати її грубою силою, а знайти до неї оптимальний підхід. Це вже не просто механіка, це свого роду інтелект. Тож, який висновок? А він дуже простий. Чим твердіший горішок, який треба розколоти, тим розумнішим має бути молоток. Електрика в бурових верстатах еволюціонувала саме тому, що цього вимагала геологія.
Чим міцніша порода, тим розумнішим ставало електричне серце машини. І це, звісно, змушує задуматися. Якщо такий, здавалося б, невеликий електронний компонент, як тиристор, зробив цілу революцію, то що ж буде далі? Повна автоматизація? Системи зі штучним інтелектом, які аналізуватимуть породу в реальному часі і самі вирішуватимуть, як краще бурити? Здається, найцікавіше в цій історії ще попереду.